Шановна громада, сьогодні перебуваємо і продовжуємо працювати на території Зміївської територіальної громади. По запрошенню одного із флагманських фермерських господарств Зміївської територіальної громади ми приїхали на запрошення, щоб дізнатися, як ідуть жнива ранніх зернових культур. Сьогодні вже всі фермерські господарства Зміївської територіальної громади завершують збирання ранніх зернових культур. Середня врожайність по території Харківської області – це 30 центнерів з гектара. І Зміївщина не відстає. Ми також плюс-мінус отримали таку ж врожайність на території нашої громади. Це досить незначна врожайність, але на сьогодні ціна на продукцію вища, ніж в минулому та позаминулому році. Це дасть можливість фермерським господарствам держатися на плаву. І хочу подякувати всім нашим фермерським господарствам від самих потужних до самих незначних за те, що ви являєтесь флагманами нашої економіки, ви даєте значний внесок до бюджету Зміївської громади, і завдячуючи вам, ми можемо реалізувати значну часть соціальних проєктів на території Зміївщини. Дякую вам, сподіваюся, що при збиранні наступних культур це буде досить гарний врожай і буде доступна ціна, щоб наші фермерські господарства змогли розвиватися і впевненістю дивитися в майбутнє. Дякую.
Закінчуємо збирання врожаю. Сьогодні ми знаходимося на полі ярого ячменю. Останні гектари збираємо і відразу десь проводимо лущення стерні, а десь вже зяблеву оранку, готуємось до наступного року, до підпосів. Я займаюся вже майже 20 років сільським господарством, а живу в ньому, мабуть, все життя. І кожен рік у нас якийсь нетиповий або ще якийсь, всі кажуть, дуже нетиповий рік. У нас були і пізні заморозки, і відсутність вологи зимової. Весна теж була посушлива, не вистачало вологи. Також аномальна спека на початку червня, а потім зливи в липні місяці, що теж трошки зашкодило збиранню врожаю. От, тому маємо не дуже втішні цифри по врожайності. На сьогоднішній день, якщо там брати по нашому господарству, це десь близько 34-35 центнерів з гектара пшениця, ячмінь 32-33 центнери з гектара. Ці цифри Будемо казати так, не дуже гарні, але для цього року це нормально.
В минулому були більші?
Бо в минулому було трошки більше, але теж була засуха, не було вологи. Основна причина – це волога, відсутність вологи з осені минулого року. Всі ми пам'ятаємо, як ми сіяли в суху землю і чекали 2 місяці опадів, відсутність снігу зимою. І весна теж була без вологи. Потім ще заморозки трошки придавили і пшеницю, і ячміні. Ну, якось так.
Щодо ціни, що можете сказати в цьому році?
З ціною трохи краще, ніж з вологою. Вона вища за минулорічну. В минулому році стартувала ціна десь від 7 тисяч, 7,5. В цьому році ціна доходить вже майже до 10 тисяч. На сьогоднішній день це під час збирання. І це ще раз підтверджує той факт, що зерна мало. Сьогодні відвантажень немає, елеватори стоять пусті, всі справляються, майже всі сільгосппідприємства справляються своїми складськими приміщеннями. Війна, основна у нас сьогодні проблема – це війна, і всі витікаючи з цього факту, мобілізація людей, людей не вистачає, шахеди, прильоти. Ми теж постраждали в цьому році, чули, не чули, прилетіли шахеди, розбили нас декілька складів, техніка постраждала. От, все це дуже впливає. І на моральний стан людини, яка працює, це теж дуже важко прийти, дивитися, як ми там будували ці складські приміщення, будували контори і все, а люди приходять, це все розбите, розвалено. На сьогоднішній день привели до ладу більш-менш нормально, але людей не вистачає. Чоловіків дуже багато пішли воювати, дуже багато і людей, які списалися на сьогоднішній день, вже демобілізувалися, але, на жаль, хтось загинув, хтось демобілізувався, тому що є якісь страшні поранення, інвалідності і так далі, і деякі люди не можуть працювати.
Як справляєтесь з цими викликами?
Задіємо людей, які більш преклонного віку, жінки молодого віку. От молоді хлопці працюють, яким по 20 років плюс-мінус. У нас комбайнери є по 20 років, яких понавчали, у них батьки були комбайнерами. Ну, поки що якось справляємо. Ну, плюс техніка сьогодні дозволяє замість там 5 комбайнів тримати 4, а це вже економія декількох працівників, трактори також, машини і так далі. Але є бронювання, поки що ми є критичним підприємством, є бронювання 50% робітників ми можемо забронювати. У нас сівозміна не зміна, єдине, що ми міняємо, це технології трошки. Вологи з кожним роком стає менше, останні 2 роки, це і минулий рік волога менше. Тобто ми більше робимо ставку на те, щоб вологозберігаючі технології Використовувати. Плани по посіву наступних років ми плануємо за рік, а то й за півтора року. У нас вже є площі, ми підготували під посів ріпаку. Це культура в нашому господарстві не нова, але в районі майже ніхто її не вирощує. Тобто ми запланували і в минулому році, але не змогли посіяти, бо не було вологи. В цьому році запланували, начебто дощі мають бути, може, посіємо.